Всім привіт! Друга частина з пошиття плаття без рукавів і великим коміром. Тканина для плаття тонка, але щільна. Платтяна тканина, яка тримає форму. У мене це софт, але він трохи незвичайний. Взагалі-то в моєму розумінні софт, він м'який, падаючий. А це така тканинка прямо гарно тримає форму, от її я візьму. Мені здається, непогано було б використати типу парашутки. В принципі, я і таке й хотіла, але в мене ось в запасах була така тканина. Розкрій. Тканину ділю навпіл повздовж і кожну половинку складаю вдвоє. Деталі зі згином по центру, це деталь переда. Розширення я трошечки забрала, оскільки в мене тут дуже широка кромка, не вкладаюся в свою ширину. Припуски на з'єднання по сантиметру, на підгин низу сантиметр, вхід в кишеню припуск 2 см. Тут все по одному. Забула вкоротити виточку, бачу, що вона довжелезна. Від вершини відкладаю 3 см. Скільки тут ширина 1, значить пів сантиметра. Ось буде точка вершини нової виточки. З'єдную точку з точками на бокових зрізах. Ось це буде моя виточка. Ось так. Ось це не потрібне. Деталь спинки все так само. Тканина повздовж зі згином по центру, припуски по 1 см і вхід в кишеню 2. Комір дві деталі, припуски по сантиметру. Збиралася лінію горловини і пройми обробити суцільно кроєною обшивкою, але мій комір великий з'їв тканину. Тому не вистачає мені розкроїти на суцільно кроєну обшивку і горловину обробляю обшивкою. Ось деталь переда і деталь спинки. Тут в мене всього 6 см, це вже враховуючи припуск на вшивання по лінії горловини, тобто в чистому вигляді буде обшивка шириною 5 см. І деталь спинки так само на рівні плечового шва 6 см, а по лінії середини спинки вже вивожу на довільну ширину, як мене дозволяє тканина. І ще на клаптиках розмістила мішковини для кишень. Клейовий флізелін зі згином повздовж для однієї деталі коміра. Це буде підкомір або нижній комір. І деталі з клейового флізеліну для обшивок. Спинка перед. Проклеїла флізеліном одну деталь коміра і обидві деталі обшивки. На деталі переда застрочую виточки, запрасовую вниз.
Підшиваю мішковини кишень, витримую припуск 1 см, обидва зрізи разом закриваю оверлоком. І з лицьової сторони прокладаю фіксуючу строчку, закріплюю припуски на відстані 0,5 см від шва на деталі переда. Деталь спинки, тут виточок немає, підшиваю лише мішковини кишень, закріплюю. Обидві деталі коміра з'єдную по зовнішньому шву, прокладаю строчку перекант по проклеєній деталі, близько до шва. Запрасовую. І оскільки зроблений перекант, припуски проклеєної деталі будуть злегка проглядатися порівняно з непроклеєною деталлю. Підкроюємо, вирівнюємо. Кутики припусків, які виступають, також можна зрізати. І з'єднуємо деталі коміра по коротких зрізах. Тонку деталь не проклеєну перекидаємо через шов і прокладаємо з'єднувальні строчки. Кутики зрізаємо, вивертаємо на лицьову сторону, гарненько відпрасовуємо. Обидві деталі коміра з'єдную в нижній частині, строчку прокладаю на 0,5 см від краю, для того, щоб полегшити потім вшивання в лінію горловини, щоб детальки тримались одна одною. Деталі обшивок переда і спинки з'єдную по плечових швах, припуски в розпрасовку і зовнішній зріз закриваю оверлоком. Деталі переда і спинки з'єдную по плечових швах. Оскільки в мене припуски закладені 1 см, прокладаю спочатку з'єднувальну строчку пряму, а потім зрізи ще закриваю оверлоком. Припуски плечових швів закладаю на деталь переда і запрасовую. І зараз я хочу закрити зрізи пройм. Поки що пройма відкрита. Зрізи пройм закрила, ось це виворітний бік і лицьовий. Цю роботу відзняла окремо і до цього моменту вже робота має бути на каналі. Далі з'єднуємо деталі по бокових швах, припуски закладаємо в один бік і близько пройми кількома стібками закріплюємо припуски. Бокові шви з'єдную однією суцільною строчкою, починаю, наприклад, від пройми, далі перехід на мішковину кишені і донизу. Мішковину кишені підгортаю на деталь переда, І з лицьового боку, близько входу в кишеню, по обидва боки прокладаємо кілька дрібних стібків, це може бути як пряма строчка, так і зигзаг. Закріплюємо мішковину кишені до припусків, щоб потім не ловити мішковину кишені десь там на спинці. Чому припуски біля кишені? При розкроєнні я давала по 2 см, зшивала всього 1 см з мішковинної кишені. Таким чином сам цей шовчик ховається в кишеню. Часто зустрічаються плаття, коли шов виходить на шов і потім негарно лягає тут. Нижні зрізи, нижній край плаття я вже закрила оверлоком і підшила в край. Тут вже все готове. Залишається вшити комір і підшити обшивку. Спочатку в горловину вкладаємо комір і вшиваю комір. Припуск для вшивання коміра витримую приблизно 0,7-0,8 см. Це при тому, що загальний припуск закладений 1 см. Беру деталь обшивки, лицьовою стороною накладаю на лицьову, співставляю контрольні точки, точки середини, плечових швів. Пришиваю обшивку і тут вже витримую припуск 1 см. Обшивку підшила. Всі припуски підгортаємо на деталь обшивки і з лицьової сторони близько шва прокладаємо строчку, робимо перекант. Припуски зрізаємо. Зрізаємо з боку обшивки, щоб її бачити і не пошкодити. Ось такий вигляд має верхня частина плаття, внизу там нічого особливого. Обшивку в зоні плечових швів закріплюю кількома стібками до припусків плечового шва. І також по лінії середини переда обшивку підклеюю на павутинку клейову і так само на деталі спинки, також підклеюю на клеєву павутинку. Ось таке платтячко у мене вийшло, злегка розширене донизу, з кишенями в бокових швах. І зараз мені здається, що горловину можна було зробити трішки меншою, тобто залишити глибину горловини сантиметрів 20. Хоча зараз дивлюся через об'єктив камери, начебто й нормально. А коли глянула на себе в зеркало і по моїх особистих відчуттях, хотілося б трішечки меншу, акуратнішу. І загальну ширину, напевно, б я зменшила також сантиметрів на 2. Хоча в цілому модель мені подобається. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого. До побачення!